Весняні скоромовки для малюків. Курли, курли, курличуть, курличуть журавли, курличенням накличуть весну по всій землі. Сумно солов'ю у лісі, він сидить у нас на стрісі. Так він солодко співає, весну й сонце прославляє. У зливу жахливу під кущем дуже змокли жук з джмелем. Під березою в грозу заховав Захар козу. Джміль джмелеві джуркотить, дивись, дощик крапотить. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я. Садівник в саду працює, сапа в нього і граблі. Він співає і обгортає все, що лізе із землі. Вже весна і тане крига, врешті весняна відлига. Дякую за увагу!